Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія Can на цоколь H один з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є ось такий от невеличкий драйвер в металевій коробочці. Коробочка герметично заклеєна. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена кольорна температура, нагадаю, п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Потужність п'ятдесят ват цих ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі, тому як відсвічують лампи дуже яскраво.